Наш колектив продовжує рибалити на водоймі біля села Миклашів. Знову була покльовка. Підсікши та відчувши важкість на іншому кінці лески, адреналін та емоції переповнюють рибалок.
Буквально десять минут назад сделал закорм. четыре спома, на каждую удочку по спому бросил, и сразу рыба среагировала. А в корм добавил опарыша. Тузик опять. У меня все поклевки на нейтральную плавучесть идет. Я ставлю нейтралку.
Ну що, ну приятно все равно. Кльов, кльов у нас сьогодні продовжується, як би там не було. Рибу ми заманили хитрими способами, хитрими наживками, хитрими прикормками. Короче, <laughs> даже не знаю, що Вася туди точно добавляє, но дуже багато. Потому
Поклевки идут стабильные. Краб, банан.
отцепи мою леску, видишь? Ну що, ми його довго мучити не будемо.
Это не моя рыба тут клюет. Отпускай его сразу.
Отпускаємо, хай подростає. Ми, ми хочемо зловити більшого, це, це замалий. Почекаємо, поки він подросте. Ех, є! Хорошо. Ну, на цьому зупинятися не будемо. Продовжимо і все-таки чекаємо такого справжнього монстра, щоб вам можна було його показати. Покльовки йдуть, продовжуються. Це нас радує, не дивлячись на погоду, що погода стала чуть гірше, але більш-менш вона стабільна. Ну, що на цей момент? На цей момент непогано себе показують е, наживки зі е, смаком і запахом риби, краба, от щось такого натурального, м'ясного, морського. Вася, скажи, є смисл? Може, дійсно потрібно збільшити трохи розмір наших наживок?
Может, уменьшить еще надо будет. Может, еще меньше. Может, просто на одну десяточку пробовать надо будет. Я думаю, что рыба не сильно активная, он не хочет брать крупный бойл. Хотя ночная поклевка у нас была, был крупнее бойл стоял, тоже подрезанный. Но я не знаю, может быть, на ночь, сейчас днем пока, я думаю, не надо.
Ну, це от ми спілкувалися з Василем. Василь каже, що у нас тишина, спокій, а у сусіда постійно щось пищить. Видно, у нього щось клює. Може він каже, каже, може він ловить щось на таке, чого в нас немає. То й зайшли запитати, в чому справа. <laughs> Як там покльовки?
Та ні, покльовки, можна так сказати, як на осінь. Ну, не так, як би хотілося, але в принципі, як загалом, як на осінь, то нормально нам. Ну, на рахунок того, в кого пишіть більше, я думаю, що частіше пишіть ваші в мене.
По, все-таки, що, що показує ситуація? На, на, на що краще бере? На солодкі, на, на жирні, на, на рибні, на, на крабові, на, на, на що ловите?
Мало так, щось на грибне, риба, риба, м'ясо, щось такого плану. Зранку була покльовка більш до солодшого, ну, а днем поки що зараз. Були, скажімо, дві, дві покльовки, теж вони були, можна сказати, таке солодке, скомбіноване з рибою, ну, а так більше поки що ще результату нема, щось пробуємо.
Э, Я знаю одного человека в Ровно, который е- едет на, на рыбалку и на соревнования вообще без бойла, берет с собой там одну пачку. Ну, ходит по секторам: дайте два бойла, дайте два бойла. Но собирала, собирала, можно ловить рыбу. <laughs> Вообще- Да, еще медали по- получает.
Ще й медалі получає, да?
Э, Хочу вопрос задать. Вы давно в, ка- в, кар- в карпфишинге? Как вам?
Ну, карповою рибалкою, можна сказати, займаюся давно, так практично рибалкою займаюся з дитинства, ну, карповою вже більш рибалкою такою в плані спортивної, ловлі на бойли, займаюся вже десь три з половиною-чотири роки, можна так сказати.
Что? Как вы при- пришли? То есть вас э, интересует процесс ловли, поймал и отпустил. То есть рыбу не, не, не режем.
Да, мене такий процес, ні, мене рибу взагалі не інтересує, бо рибу можна купити в магазині, скажімо, аби їсти, а от відстояти то, щоб в нас ще були якісь водойми достойні, де би можна було і нам відловитися, і нашим дітям відловитися, щоб та риба збереглася, я думаю, що це правильний напрямок.
Все правильно, мы тоже придерживаемся.
У мене ще таке питання, все-таки ми приїхали чуть-чуть далі, ніж ви. Якби нам сюди двісті кілометрів, я думаю, вам сюди кілометрів двадцять, да?
Ну, навіть, навіть менше, п'ятнадцять.
пятнадцать.
Да.
<laughs>
То, тому е, чисто інтересно, от, е, яка найбільша риба була вами тут поймана в цьому водойомі? Що тут водиться от, найбільше?
Ну, в плані цього року, скажімо, найбільша риба це був карп на десять сімсот, а амур на десять триста. Ну і загалом так, ну, десятки, дев'ять кілограм от такого плану.
То, то, бажаю всім успіху. Я думаю, що ввечері буде щось, щось інтересніше, так?
Да, как только будет поклевка, вы сразу свистите.
Так, і буде.
<laughs> Мы придем с подхватом, поможем. Все приятно было по- пообщаться.
Дякую, взаємно.
Счастливо, до, до свидания.
На похмурому небі потрохи підтягуються хмари. Прохолодний вітер не затихає ні на хвилину, хвилюючи поверхню водойми. До того ж, подальшому клюванню трофейної риби рибалкам завадили несприятливі природні фактори.
Що там, Вась, чув, в тебе піщало, покльовочка була?
Да не, Валик, видишь, э, это самое, со шлюза идет трава, налипла травы на леску.
Слухай, у мене така сама ситуація. З цим вообще, в принципі, якось боротися можна. Потому що, ну, вообще не видно, ни покльовок, нічого.
Ну, это на поклевку не влияет, но единственное, что идут всякие пики недоброжелательные. Есть способы бороться с этим. В карповой рыбалке применяют грузы, которые притапливают леску. Э, по-правильному это называется бэклид. В принципе, давай мы сейчас установим и посмотрим, как это будет.
Он вот так вот становится, да?
Нет, он вот так вот стоит. Вот, вот так вот стоит.
Лежит на дне так.
Да, лежит на дне вот так, да.
Но когда поднимаешь,
А леска, когда поднимается, эта штучка выстреливает.
выстреливает, да?
Да.
Леска выходит, он остается на дне.
Да. Да.
И ты его потом вытаскиваешь.
Да. Да. Мы сейчас их... Так, идем, сейчас мы это все. Вот видишь, сколько здесь налипло травы. Мы сейчас отключим все сигнализаторы и установим бэклиды. Сбиваем. Вот. Удилище. Удилище ставим на родпод. Есть специальная такая подставочка у Фокса, на которой бэклиды крепятся, она одевается вперед вот так.
Не секрет, що короп є бажаним трофеєм. Бійцівські якості, чимала вага і, що не менш важливо, відмінний смак роблять небайдужим до коропа будь-якого рибалку. На жаль, визначити і вирахувати всі зовнішні фактори, що впливають на клювання, важко, майже неможливо. Тому постійно доводиться щось змінювати, вдосконалювати, пристосовувати нові технології, які не стоять на місці. Снасті стають більш уловисті, більш ефективні, і це добре видно на прикладі карпової рибалки.
Ну, зовсім інша справа, я бачу, да?
Рибалки легко впоралися з негараздами. У передчутті цікавої риболовлі і нових трофеїв усі в очікуванні ночі.
Ну, ближе, чтобы двое попадались на компе. Что-то тянем.
Это паровоз явный был такой, красивый, да?
Да, хорошая поклевка, да.
Что стояло?
А, сейчас посмотрим. Наверное, краб-банан.
Та ти там.
Видно, да?
Отпускаем?
Да.
Вночі короп найчастіше починає клювати з настанням сутінків, і клювання триває приблизно до другої години ночі. Потім настає пауза, і клювання поновлюється лише перед світанком. Класика!
Не, такой же.
Не-не-не. Больше. Больше, Валик. Такой же. Не? И такой прогонистый. Пошли.
Четыре точно есть. Хай подросте чуть-чуть ще.
Сильно много, но программа минимум сделана. Рыбы наловили. Буквально после закорма, через полчаса, сразу подошла поклевочка.
Стільки позитивних емоцій і вражень від здобутих трофеїв. Востаннє закидаємо вудки і риба на гачку. Стільки зусиль, стільки наживки і приманки, і все для того, щоб потім відпустити свою здобич у ставок? Такий принцип спортивної риболовлі. І рибалки його дотримуються непорушно. Адже для них риболовля – це не нажива, а спорт, захоплюючий і азартний. Успішні результати показав і наш сусід-рибалка, впіймавши на гачок чималенький екземпляр.
сто гривен. Так они две двести стоили.
А, я взяв її за дев'яносто євро.
Видишь, уже насколько дешевле.
Даже четыре двести двадцать.
Четыре двести двадцать.
За принципом «спіймав – відпусти» він з радістю повертає коропа до рідної стихії.
Ну, я думаю, на цьому ми будемо завершувати, да?
Да, и самое главное, чтобы люди от- отпускали рыбу, тогда будет э, что ловить на следующий год.
Ну, ми відпускали не тому, що, в принципі, ми відпускаємо. Ми відпускали, якщо чесно, тому що вона ще мала. Хай підросте.
<laughs> Як це, чесно, вона ще мала.
Хай підросте. Ми приїдемо наступного року, її зловимо і знову відпустимо. Шановні починаючі рибаки, хотілося б дати вам декілька порад, які принесуть вам, я сподіваюся, успіх на рибалці. Найперше, що важливо, це місце, куди ви приїхали. Потрібно зважено подивитися, вибрати оптимальне, на вашу думку, по якимсь причинам місце. Друге, що не менш, не менш важливе, це перевірити дно. Перевірити дно і знайти місце там, де дійсно буде триматися риба. Третє, що так само важливе, це все-таки потрібно мати з собою хорошу якісну наживку. Тому що, не маючи наживки, гарної якісної наживки, хороша рибалка – це, як правило, случайність. <clears throat> Четверте, що так само важливо, це все-таки презентація цієї наживки на дні. Потрібно обрати правильну снасть, від вид кріплення тієї снасті, в залежності від дна. Саме останнє – це бути впевненим в тому, що ви все-таки щось зловите. І тоді обов'язково вам посміхнеться вдача. Ну і від мене для вас невеличкий анекдотик, такий старенький, вже, певно, трошки забувшися. Їдуть на риболовлю батько, дід і внук. Заходить в тролейбус гарна дівчина в колготочках в клеточку. <clears throat> Внук глянув на неї, ох, яка дівчина гарна. Батько подивився, певно, всі гроші з батьків витягнула на таку одежу. Дід глянув, за голову схватився. Йоли-пали, подхватку забули. Я вам бажаю все-таки, щоб в будь-якому віці ви насамперед, бачивши гарну дівчину, навіть в колготках в клеточку, дивились на те, яка вона гарна, а не на те, а не згадували про те, що забули якусь подхватку. Всього доброго, удачі і гарного кльову!